Якщо кожен десятий містянин покладе сюди по 75 копійок, то вийде 60 тисяч гривень. На ці гроші активісти збираються купити спеціальну машину для добровольчого батальйону. Левова частка прапорів, якими прикрашені балкони запоріжців, з офісу Василя Бушарова. Нині у активіста новий проект, який допоможе українській армії. Від містян потрібно лише декілька копійчин.
10%. 10%. Каждый десятый даст 75 копеек, и у нас получится бронеавтомобиль один. А если еще один каждый десятый даст, то их получится два. А если даст не 75 копеек, а рубль 50, то мы сможем это сделать в два раза быстрее.
Кожного дня сюди, у офіс Василя, приходять містяни із дріб'язком і не тільки.
Мы хотим, чтобы наши маленькие детки росли под мирным небом.
Усього за 3 дні небайдужі містяни зібрали аж 70 тисяч гривень. Каже, по 75 копійок не здавав майже ніхто. Всі давали більше. На ці гроші волонтери куплять машину за кордоном, яку потім забронюють та відправлять у зони АТО.
Там эта машина стоит небольших денег, относительно небольших. Там цена начинается от 1000 до 3000 евро. Можно купить там 4, 5, 6-литровый автомобиль дизельный, который сможет выходить в вот эту вот на нашу военную кампанию. Я очень сильно хочу в это верить.
Вже знайшлись люди, які будуть укріплювати майбутній автомобіль. Доки він приїде за кордону, вони вже переобладнують інші машини для потреб армії. Від звичайного ВАЗ-469 до міні-БТРу. Скоро тут стоятимуть спеціальні спорудження для вогнеметів та металевий каркас, що захищатиме транспорт від ворожого вогню. Пан Андрій – керівник будівельного підприємства. Разом з іншими підприємцями вони займаються обладнанням деталей для військової техніки.
К нам обратились волонтеры за помощью в переоборудовании этого автомобиля. Значит, эта машина, которая принадлежит военным, эта машина к нам попала в неработоспособном состоянии, скажем так. Были большие проблемы по подвеске, двигателю. И, значит, эта машина должна быть, во-первых, отремонтирована, а во-вторых, мы переделываем ее под специальную задачу.
Від волонтерів вони отримують матеріали, оплату запасних частин, а роботи виконують за власний рахунок.
У машины необходимо усилить подвеску, то есть необходимо добавить дополнительные пластины в рессоры, поскольку мы добавляем массу на автомобиль. Дальше к раме автомобиля крепится дополнительная рама, на которую переносится нагрузка.
Наразі автомобіль укріплює так, аби за властивостями він був схожий на БТР.
Каркас предназначен для навески бронепластин. А бронепластины защитят машину от стрелкового оружия. В частности, есть две ключевые задачи. Это защита двигателя от поражения снайперскими выстрелами и защита бензобака.
З військовою технікою пан Андрій з партнерами раніше ніколи не мав справ. Та обставини змусили їх розбиратись у ній не гірше спеціалістів.
Автомобили класса пикап вполне годятся для того, чтобы построить из них легко бронированный автомобиль, установить на него Крупнокалиберный пулемет. Возможно, даже на таком автомобиле установить миномет, то есть перевозить на таком автомобиле миномет и получить внушительную огневую точку, которая позволит совершать вот операции прикрытия, там, патрулирования или просто перевозить бойцов.
Паралельно із бронюванням машин активісти займаються виготовленням решіток, які захищають БТРи від кумулятивних снарядів. Аліна Швидко, Ярослав Бардаков, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Вот это вот было одно попадание.